Головний режисер Київського муніципального театру ляльок Сергій Єфремов до нашого міста зі своїми творчими планами приїжджає не вперше. Під його керівництвом маленькі буковинці вже бачили виставу «Принцеса на горошині». Зараз же до Міжнародного дня театру митець пропонує переглянути прем'єру під назвою «Півтори жмені».
Цілий світ твій дім, знай, що щастя в нім, аби в світі зло здолати, треба добре серце мати. Треба добре серце мати.
З колективом нашого Чернівецького лялькового театру, запевняє, йому працюється дуже легко і цікаво. Задум втілення на чернівецькій сцені вистави «Півтори жмені», розповідає режисер, був вже давно. Загалом це грузинська казка, її в Києві показують давно, щоправда, з притаманними мотивами Грузії. У нас же демонструватимуть те, що ближче нам, з гуцулами і українськомовними звірятами.
А потім думаю, стоп. І у нас вівці, на Гуцульщині вівці. Ну там в, в, в Грузії вони трошки такі, не, не, не такі пологи. Але у нас на полонинах пасуться і на ті самі закони, ті самі звірята, яких зустрічає маленьке ягнятко.
Окрім п'ятнадцяти ляльок, на сцені буде і живий план. Вівчар оповідатиме усю історію глядачам, а також буде їх знайомити з героями.
Вівчар саме от такого основного з персонажів, який найнебезпечніший для головного героя ягнятка, це вовк. То вівчар його, спочатку він знайомить дітей з цією маскою, щоб вони не лякалися вовка, бо він каже, боїтеся? Він каже, ні, не боїмося. І тоді він каже, а такого і тут уже вовк! Але це завжди можна зняти і сказати, я його також не боюся, він не кусається, ви молодці, що ви такі сміливі.
Роботою над новою виставою задоволені усі, щоправда, як зазначає режисер, оцінювати її буде найвибагливіша публіка – маленькі буковинці.
Я дуже задоволений цією роботою, бо всі, всі помисли, які я хотів в, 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 в цій виставі зробити, вони, вони зроблені. Не знаю, там вже судити будуть глядачі, чи добре, чи погано, але я задоволений.
Вже завтра об одинадцятій годині в ляльковому театрі чекають усіх дітлахів. Окрім прем'єри, на них також очікують цікаві сюрпризи – ляльки-мотанки, які власноруч зробили працівники театру. Своє професійне свято вони відзначатимуть зі своїми глядачами, а подарунки не прийматимуть, а навпаки даруватимуть. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.